Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Нашим перепелам уже сьогодні тридцять шість днів. Я три дні назад вам знімав, то їм було тридцять три, а сьогодні тридцять шість. І сьогодні ми їм невеличке переселення зробимо із верхньої клітки у нижню. Вон ми вже половину перекинули. Думаємо, що ж ми так просто так перекидаємо, як можна і відео зняти і вам показати. А чого перекидаємо, то що хочемо трошки розселити бруда, щоб їм не так тісно було, бо їм там вже дуже жарко. Зараз я покажу, яка в них там температура. Вон, да, бачите, їм вже там двадцять шість, а буває двадцять сім піднімається, їм вже там дуже жарко. І зараз покажу, як вони там знаходяться. Так, ось наші перепелки тут знаходяться. Їм то як би ще тут не дуже тісно, ну, ми уїжджаємо і не буде кому їх тут як от розселити вовремя, то ми вирішили зараз розселення зробити, щоб хто буде тут правитися, то не займався цим. Ми зараз зробимо розселення і вам покажемо це. Ми хочемо верхню оту клітку, там де великих зараз переселяємо з верхньої у нижню, а ось цих перепелів у верхню кинути і підставити досточку під кормушку. Ну, зараз я вам покажу. Ось у верхню сюди ми клітку переселимо малечу. І ось сюди під кормушку підставимо досточку, щоб вони доставали до корму. Може, вони і так будуть доставати, будемо дивитися. Ну, все одно щось підставимо, чи реєчку, чи досточку під низ, щоб вони не вилазили. Бо тут, бачите, дірка величенька. Так, і ще хочемо ще переселення при вас зробити е, до кінця. І хочемо, ось поставили такі ваги, і хочемо зважити, скільки, яка вага в них у тридцять шість днів. Як ви помните, це вони в нас ростуть на домашньому комбікормі самодільному. І це ми вилуплювали, що я вибирав яйце від чотирнадцяти з половиною грама до сімнадцяти, що, можна сказати, саме крупне яйце вибирав. То повинні і перепелки непогані бути. А там щас подивимося, ми навіть, я й сам не знаю, ще ні, ні одне не пробував, не важив, яка у них вага. Щас покажемо вам.
Всім привіт! Робимо контрольне взвешивание.
Щас. Ось тряпочку положили і тару зробили, бо скользить дуже, а він не хоче сидіти абсолютно. Так, триста двадцять два грама. Так, Анютка ще одне ловить. І пробуємо його усаджувати.
Не хоче. <laughs> Так, наконец-то договорилися з ним, усадили, а то він такий був незговорчивий. триста десять грам. Так, зараз последнього ще ловимо і покажемо вам, і все. Бо вони не дуже хочуть сидіти, вон, бачите. Так, ось ще одним договорилися, з цього двісті сорок грам. Так, то, мабуть, самець був, що двісті сорок грам. Ну, ще ще одне попробуємо, як вийде у нас. триста дев'яносто грам.
Двести.
О, двісті дев'яносто, не так сказав. Коротше, триста дев'яносто.
Двести девяносто.
Так, ось усадили двісті дев'яносто грам. Все, вже не будемо сважувати, вже скільки там, три чи чотири сважили. І, як ви бачите, от триста двадцять два грама до двохсот сорока з чим-то грам. Ну, двісті сорок то, мабуть, був самець, бо самці ж обично менші. Зараз ми перекинемо, потім далі продовжимо і покажу вам. Так, ми вже, бачите, униз повністю перекидали, вони вже освоїлись. Та, в принципі, що їм там освоюватися? Як там то же саме унизу, що й наверху було. То вже і їдять, і п'ють водичку, все хорошо у них. Вон, бачите, і водичку вже п'ють, і їдять хорошо. І так само ми переселили наверх сорок штук малих. Це їм сьогодні шістнадцять днів, ще раз кажу. Поставив я так під низ, як і казав, досточку. Бачите, досточку під низ поставив. І отакі упори поставив, щоб вони, досточка сюди не вилазила. Із двох досточок було у мене два куска досточок, то, то якраз і поставив. Так що таке діло. Звісно, вони такі замухрижені, та, бо там їм чисновато було. Ну нічого, вони тут клітки побудуть і будуть чистенькі. Вони зараз, бачите, от ті, що з краю, вони на досточки стоять. Я думаю, потихеньку научаться і пити, і їсти. Насипали їм комбікорму. Оставимо їм сьогодні світ тут, щоб їм було видно, де їсти. Поставили так само і для ті, що це для взрослих тут комбікорму насипали таку бадю, щоб, як кажуть, далеко не ходити. Так що, кому цікаве було відео наше, підписуйтеся, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.